Привіт, малята! До нас сьогодні у гості прийшла гостя. А хто саме, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Жовте листячко летить, під ногами шуркотить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, це буває восени. До нас сьогодні у гості завітала осінь. Подивіться, яка вона гарна, яка вона красуня. Навколо неї багато листочків, квітів і навіть пташки, які ще не відлетіли у вирій і які залишаться з нами на всю зиму. Осінь хоче нас познайомити зі своїми друзями. Це дощик. У нього багато крапельок. І крапельки ці самі різні. Є крапельки великі, а є крапельки маленькі. Ці крапельки хочуть з тобою пограти. Але перш ніж пограти з цими крапельками, давайте ми з вами повторимо пальчикову гру, яка називається «Осінь». Приготували наші пальчики. Осінь парками ходила, пензлем листя золотила, лист кленовий, лист дубовий, горобиновий, вербовий. Вітер дерево хитає, листя тихо опадає. Дітки весело біжать, жовтим листям шуркотять. Давайте ще з вами погріємо ручки. Ось так, сильно, сильно, сильно. Погріли ручки? Тепер ми готові з вами продовжувати грати з крапельками. Коли ти бачиш великі крапельки, плескай у долоньки довго, ось так.
Спробуй тепер ти. Один, два, три. А коли маленькі крапельки, плескай швиденько. А тепер спробуй ти. Один, два, три. Подивіться, як багато крапельок. Давайте з вами спробуємо проплескати цей ритм. А тепер спробуйте ви. Ми з вами казали, що у дощика багато крапельок. Так само, як багато звуків. Скажіть, які звуки ви знаєте? Я знаю такі звуки, як А, О, У, М, П. Назвіть свої звуки. А тепер давайте пограємо у гру «Спіймай звук». Будемо з вами ловити звук А. Коли почуєте звук А, плескайте в долоньки. Будьте уважні. Приготувались? А, У, Е, М, А, І, У, К, А, З, М, А. Сподіваюсь, ви впоралися з цим завданням. У осені є ще один друг – це вітер. Вітер, який буває? Вітер буває сильний, легкий, теплий, холодний. А що вітер робить? Вітер дме. Пропоную вам пограти у гру «Вітерець», а допоможуть нам в цьому листочки. Маленькі вирізані листочки. Покладемо їх на долоньку і будемо дмухкати, як вітерець, на долоньку, намагаючись здути листочок з долоньки. Якщо вітерець легкий, то ми дмухкаємо тихенько.
І листочок не злітає. А коли вітерець сильний, ми дмухкаємо сильно, ось так. І бачите, листочок полетів. А тепер спробуйте ви. Подмухкайте, як легкий вітерець і як сильний. Діти, а ви знаєте, яка пісенька у вітра? У вітра пісенька У. Давайте ми з вами заспіваємо її. Коли у нас буде дмухкати сильний вітер, ми будемо співати голосно У. А коли буде легкий вітерець співати, то ми заспіваємо У, У, тихенько. Приготувались? Давайте разом. Сильний вітер. У. Легкий вітерець. У. Легкий вітерець. У. Сильний вітер. У. А тепер спробуйте самі. Легкий вітерець. Сильний вітер. Добре. Сподіваюсь, вам сподобалося грати з друзями осені. Розкажіть, яка гра вам сподобалась найбільше? А нам вже з вами час прощатися. Я кажу вам на все добре. Пока-пока!